Шалом, це Славко. Війна війною, і треба говорити про щось людське, щоби, зрештою, Макар Арестович має рацію, не дегуманізуватися. Поговоримо за ребристі помідори. Тому що ребристі помідори – це мій єдиний успіх як селекціонера, як городника, тому що вони самі собою ростуть. От коли ви переміщаєтесь з півдня на південь, вас дратує те, що ваші плоди не мають не такий смак. Не забуваємо, що помідор – це фрукт, хоча ми використовуємо його як овоч. От ми приїжджаємо з Казахстана, і кримські та таврійські помідори нам видаються неїстівними. Сьогодні ми йшли, бачили, прости господи, помідори із Умані. І я дуже поважаю працю цих людей, але він нам теж здався дуже дивним. І от, щоб не пролетіти з помідором, що вам треба знати за сучасні сорти? Почнемо здаля, що комерційні назви сучасні торгові не відповідають часто назвам традиційним. Вы все помните бычье сердце, неприятного такого красного цвета, остроконечного, мне их бабушка за что-то любила. Я тільки не знаю за що. Так от, сучасне Cœur de bœuf – це абсолютно не те. Сучасна комерційна торгівельна назва, яку ви бачите на прилавках Сільпо, Cœur de bœuf – це оце от помідор ребристий, розумієте? Solanum lycopersicum це називається. Це от ребристі помідори. Їх продають під торгівельною назвою Cœur de bœuf. А Cœur de bœuf – це, власне, італійський сорт, він має італійське походження, він густо-рожевий, він не лежить, остроконечний, його не зберігають в холодильниках, тому він його зараз не дуже, якщо ви бачите в продажу, це добра ознака, але не про те. Треба говорити за лёжкость і сладкость помідора сучасна. Як це добивається одночасно? Чому ці помідори подобалися мені, чому їх варто брати? От ми, бачите, купили уцінені, ми завжди купуємо, бо Cœur de bœuf за його рідну ціну нам пенсію. Ось це один з сортів, ми зараз пояснимо вам. Це комерційна назва Cœur de bœuf, власне, а які сорти, ми зараз поговоримо за це. Але спочатку за їхні якості. У них дуже багато оцих от у всіх, от вони. Alcohol et terpene, от спирти і терпени. Оці назви, які гексаналь. Я з них з усіх візьму тільки гексаналь, оце, і поясню за гексаналь. От що таке гексаналь? В старих сортах гексаналю більше. Гексаналь, як ви розумієте, це альдегід капронової кислоти. Ну, це я не знаю, це я виписав. А гексаналь, що він впливає? Його в старих сортах більше, він збереться, чому гексаналі потрібні для помідорів комерційних сучасних? Він разложение клеточных стенок, він замедляє разложение клеточных стенок. Ви всі бачили, що часто помідори лежать, шкірка добра, от тільки тут бачимо одну язвочку я зачистив, отут була вже плесенка, бо він був ціло замотаний в пленку 3 дні, Ася щось прозівала. Ну, у неї були важливі причини, вона о родине скорбела, я разом зі мною. На жаль, так от. И они не обработаны, как вот это говорят, они затримується разложение клеточной стінки завдяки більшій концентрації гексаналю. І також оці от всі, ті, що я знаю, що таке, а вимовити вже не можу, бо вік, да й давно я цьому навчався. І ці гексаналі, в тому числі оці інші хімічні речовини, які вас можуть зацікавити, вони дають і сладость помідору сучасному. Не забувайте, що якість помідорів і багато досліджень комерційних, ринковість за льожкость помідорів, за їхню продажу, це як з клірі клубнікою. Це 2000-ні роки, бо продукції навчилися вирощувати, транспортувати навчилися, лишилося зараз примусити людину це з'їсти. А примусити людину це з'їсти можливо тільки за коштом покращення її смакових властивостей. Зокрема, по великої якість смакових властивостей за інші помідори, то що свідки пройдуть, ми потім поговоримо, поки що говоримо за ребристі. Чому ребристі? Ну от ви зрозуміли. Вони якісні концентрації потрібних речовин вони добилися, вони разом з тим сладкі, м'ясисті. В чому проблема? Це природня гібридизація. От сучасний комерційний cœur de bœuf, який не плутать з традиційним бичим серцем, це смішення, як правило, трьох сортів: Ла Пондероса, Диво ринку та Мікадо або гібрид Тернера. За Ла Пондеросу я, на жаль, знаю менше за все, але в більшості випадків сильний вплив Ла Пондероси – це насправді оці наші помідори, це такі Ла Пондероса. Диво ринку з'явилося на ринку 1880, здається, шостий рік у Франції. Ви знаєте, що це район Лота Гарона, Марман, зараз Марман регіон це я претендую, скоро скажу, помідори заборонять називати помідорами, якщо вони не з Мармону походять. Скоро ми будемо, не знаю, як це буде називатися. І диво ринку був потрібний, тому що крупноплодний помідор, я це поясню на інших сортах, за котрі я знаю. Прикладом є ось гібрид Тернера так званий. Мікадо, він же Мікадо. Бо в більшості випадків я ростив і ви, і в нас є багато Мікадо, часто з оцим оцим. Це, як правило, сильний вплив Мікадо. Як зараз їх розрізнити точно, я не беруся. Але велика томатна війна в Америці почалася десь в 80-ті роки після громадянської війни. Це була справжня страшна битва між фірмами Ві Етлі Бурпі з Філадельфії та Петер Хендерсон з Нью-Йорку. І це почалося 1886 року. Звідки походить гібрид Тернера, кажуть, що з Айови. Таємничий фермер привіз його з Айови, але оскільки це картофельно-лісний помідор, підозрюю, що все-таки це значною Мірою німці місцеві приїжджі посприяли. Бо не забуваймо, що от картофельнолісний помідор, так званий типи, і за дрібні помідори ми потім поговоримо. Німці чому полюбляли картофельнолісний помідор? Тому що почви холодні, і в них оця гадость добре росла, і вона поширюється через це, через холодні почви. А на теплих почвах нашого півдня є сенс ростити саме оці ребристі помідори. Ще раз я вам м'якоть поясню. Як за кулінарні властивості зараз поговоримо. І цей гібрид, чому він був названий Мікадо? Тому що опера Гілберта і Саллівана, всім раджу подивитися фільм, як писали цю оперу, це невозможно слушать зараз, ну що таке британська оперета, розумієте, «Пірати із Пензанса». Але фільм за Саллівана і Гілберта я вам раджу всім подивитися, а ми говоримо за помідори. Сорт зберігся, традиційний, фермерський. Насправді, як він можна достати семена і спробувати поїсти той помідор, який був в 1880-ті роки. Зараз кажуть, що найбільше смакує до ондатри. Оцей традиційний помідор каже, що лучшего, говорить, закусі под ондатру ви не знайдете. А що вони тоді в Америці їли? Слухайте, бідність же була. Але поговоримо зараз, чому потрібен Мікадо. Мікадо потрібен для маси, для соусу. Для чого його кладе Ася в те, що і в овочні подливи, бо він при приготуванні, сучасний комерційний cœur de bœuf, скільки його не тушкуй, скільки його не підсмажуй, він зберігає свою м'ясистість шкірки, розумієте? М'ясисті шкірки. Ла Пондероса дає цукор. А гладкий оцей от диворинку, це великий червоний гладкий помідор, колись я спробую знайти. Вони всі сучасні гібриди, щось схоже на диворинку я знайду і вам покажу. Він дає красивий колір, він дає фарбу. Отак от в разній степені гібридизації, такі от сорти, я вам всім їх раджу. Сподіваюся, ми вас розважили, і купуйте лише тільки те, що ми з Асею одобряємо. Бо на нашому ринку насправді дуже багато прекрасних продуктів, а ви розказуєте, що помідор дерев'яний. А хто ж вас винуждав говно покупати? Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте здорову їжу.